Всім привіт! Сьогодні ми прийшли на екскурсію на Едельвіку і побачимо, що тут, як все робиться, як е, робляться тканини, це все шиється, виробляється дизайн і так далі. Ви все зрозуміли.
Ткацький цех. Основа для тканини передається в ткацький цех, де власне і з'являється сурова неоздоблена тканина. Фарбування. Отримавши тканину, підготовлену до фарбування, переміщаємо її в оздоблювальний цех. Саме там, власне, і фарбується тканина. Розкрійний цех. У розкрійному цеху тканина згідно розрахунками конструкторів настилається шарами. На розкрійні столи на верхній шар настилу накладаються роздруковані лекала, і по них викроюються деталі, застосовуючи пересувні та стаціонарні розкрійні ножі чи автоматичні розкрійні комплекси. А ще у розкрійному цеху є спеціальні автомати, які згідно програмі вишивають різні візерунки.
Швейний цех. У швейному цеху відповідно до раніше розробленої документації, а саме технологічної карти, деталі крою переміщаються згідно технологічної послідовності. На даному етапі усі деталі зшиваються і з'являється готовий виріб.
Закінчуючи готовою тканиною. В першу чергу нам приїжджає на підприємство пряжа. В таких от різних бобінах великих приїжджає пряжа. Ми її перевіряємо. На міцність перевіряємо, наскільки міцна ця ниточка, тому що це важливо, коли потім роблять тканинку, щоб вона не рвалася. На круточку так само ви, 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 визначаємо склад сировини. Може бути натуральна тканинка, це льон, бавовна, може бути якась синтетична тканинка. От, ми перевіряємо ниточку. Далі ці ниточки, пряжа йде в ткацький цех, ткан, там от шиють тканинку, приносять знову її нам сюди. Приносять, вона от така от такого вигляду різного буває. Ми її міряємо, міряємо ширину, важимо, яка вага вона має, поверхнева густина. Знову ж таки її перевіряємо на міцність, такі смужечки вирізаємо, на міцність тканинку перевіряємо. І тоді ця тканинка йде в цех на, або на фарбування, або на біління, або на відварку, тобто далі на, і тоді вже з цієї тканинки готові вироби роблять. Знову ж таки, готова тканинка, там пофарбована, тоді вона знову приходить до нас, ми знову її міряємо, ріжемо, е, знову ж таки ми її розриваємо на розриви. Так само обов'язково тканинку ми перевіряємо, наскільки вона сідає. Ми її перемо, тобто і перевіряємо, наскільки вона збіглася. Бувало таке, так, якусь річ постирала, можливо, мама, тобто, а футболочка стала менша на, на розмір або на два. Так само важлива міцність, щоб у вас, ну, не рвалися ваші кофтинки, сорочки, щоб не рвалися. Е, перевіряємо так само тканинки на повітропроникність, тобто, тобто є такий прилад у нас важливо, щоб, щоб тканинка дихала, тобто, щоб вам не було в ній дуже жарко, щоб вам було в ній комфортно ходити, щоб тканинка дихала. Е, ще в нас є прилад, ми перевіряємо ціла палітра синього, тобто от червоного, тобто ніби, ніби всі червоні, боже, а насправді дуже різні відтіночки червоного, і це ж тобто кожен пантон має свій колір. От біленькі, от було питання у нас за біленькі.
Тоже, от, от ніби, ну тут і правда якісь не біленькі, якісь такі сіруваті. Тоже дуже різні відтіночки. Ми так само по цих пантонах можемо вибрати колір тканинки. Буває, хтось приходить і каже, от я хочу, щоб ви мені пофарбували от в такий от, типу, от колір, наприклад, якийсь такий блакитний. І ми тоді через наш, тобто, спектрофотометр, апарат, ми тоді підбираємо рецептуру на фарбування, тобто, щоб вийшов саме такий колір. І тоді, звичайно, пробуємо спочатку в лабораторних умовах фарбуємо, а потім це все в умовах виробництва перевіряємо.
Дизайнерський відділ. Саме тут створюється дизайн. Хотіла би зазначити, що ми зайняли тільки цю частинку, бо далі йдуть авторські права. І дякую всім за перегляд. Думаю, ви також відвідаєте Едельвіку і підписуйтесь на мене, лайкайте мої відео і переглядайте мої відео ще. Папусики!